Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу розпочати, напевно, обговорення. Вийшло чергове інтерв'ю Володимира Зеленського з Наталією Мосейчук. Досить довге. Спочатку думав пропустити це інтерв'ю, але почали коментувати, сам зацікавився, почав переглядати, і дуже багато питань до нашого президента, його способу мишлення, його підходів, системності. І от перше там запитання у Володимира Зеленського було саме про корупцію, як він до неї ставиться. І він сказав, що треба системний підход до цього питання, і його поняття системності – це підвищення покарання за корупційні злочини до рівня державної зради. Ну, посилення покарання, покарання – це, звісно, одна із способів впливу на людей, що вчиняють такий злочин, і посил в суспільство про підвищення покарання. Але я не бачу в цьому, якщо чесно, системності. Проблема в тому, що неможливо доручати неефективним органам правоохоронним, які вони зараз є, бо ми бачимо, що фактично немає системи кримінальної юстиції. Ця система не продумана, вона зараз підконтрольна, підвласна саме Офісу президента і, ну, фактично політичній еліті правлячій. До речі, в саме цьому інтерв'ю Володимир Зеленський саме і підтверджує, що він контролює правоохоронну систему, бо він обмовився, що до нього приносять справи, і він спитає, за який період часу ці справи. Якщо за березень, то треба там більш толерантно відноситись до цих справ, бо було дуже багато порушень. В мене питання, то впливає Зеленський на хід справ чи ні? Якщо він каже, що навіщо йому приносять ці справи, навіщо він цікавиться цими справами, що він робить? Чи він, так як і Татаров, зустрічається з Клименко, просто щоб поспілкуватись, і не впливає на хід розгляду цих справ. Я раджу і Володимиру Олександровичу, і ті, хто консультує його з приводу цих питань, дуже уважно і обережно відноситись, тому що ну, все, що було проговорено про антикорупційні заходи, по-перше, вони не системні. Там, до речі, він виражає вдячність слідчим, правоохоронним органам, які зараз розслідують кримінальні справи, і говорять, що, ну, що вони мають, ще раз такий момент, що ці люди, які розслідують кримінальні справи, мають системно підходити до проблемних питань, не тільки вимагати кількісний склад груп, що розслідують, але й системно дивитись. Куди системно дивитись, як системно дивитись, якщо з всіх порад, що були, це підвищення відповідальності. Хоча, ще раз кажу, у нас немає незалежних правоохоронних органів, у нас немає незалежної системи кримінальної юстиції, яка безпристрасно буде розглядати кожний факт порушення, не зважаючи на посадовців, їх зв'язок з Офісом президента, з іншими впливовими народними депутатами та іншими впливовими особами, що не мають владних повноважень, але впливають на прийняття рішень в державі. Поки у нас не буде створена система кримінальної юстиції, де керівники обираються незалежно від діючої правлячої партії, поки вони не будуть підзвітні, підконтрольні суспільству, українському суспільству, допоки повноваження не будуть надаватись разом з відповідальністю осіб, яких отримують, і контролем з боку суспільства, такі правоохоронні органи, підвищення відповідальності буде тільки збільшувати антикорупційні ризики і відкати. Більш того, це буде створювати давління політичних еліт на систему державного управління, неугодних будуть пресувати. Ну, це автократія, розумієте? Це зовсім не говорить про якусь системність, це говорить про намагання встановити контроль за всіма правоохоронними органами. І, на жаль, Володимир Олександрович підтвердив, що до йому в кабінет приносять справи, він їх розглядає, задає питання і, напевне, дає якісь рекомендації, вказівки.
Е, ну, ще раз кажу, е, якщо вже такі факти є, і якщо ви говорите, що ви не впливаєте на рух справ, то, будь ласка, в інтерв'ю не давайте таких, е, ну, фактично показів щодо зворотнього, бо це дуже впливає на рівень відношення до системи кримінальної юстиції, до правоохоронних органів. І, звичайно, воно деморалізує е, українців, розуміючи, що вибудовується авторитарна е, держава з силовими органами, що підконтрольні е, Офісу президента, Банковій. Владислав Оленченко порекомендував президенту не давати таких розлогих е, інтерв'ю навіть підконтрольним журналістам, тому що Ну, тому що от в таких доповідях, таких інтерв'ю відкривається фактичне, е, е, фактичний стан справ е, в Офісі президента, як там відбуваються процеси, як нам говорять одне, відбувається інше. Е, з одного боку, це добрий сигнал для суспільства, для аналізу і розуміння. От. З іншого боку, звичайно, це приводить до обурення і до певних висновків, як процеси такі відбуваються. Тому, тому, тому робіть висновки, аналізуйте кожне слово, яке лунає, від, особливо від офіційних джерел, аналізуйте і робіть правильні висновки, інакше ми не побудуємо дійсно демократичну незалежну державу, в якій народ буде джерелом влади і буде відповідати за свою країну. От. Ну і хочу нагадати, підтримуйте наш рух, підтримуйте, якщо є можливість, добрим словом, коментарем, лайком, хто може фінансово, тому що ця війна надовго і треба сили акумулювати, єднатись і досягати наших завдань. Слава Україні!